Це не подобається, те не подобається. Змусив він мене і сина стати на коліна перед ним і просити вибачення. Після чого взяв із комоду пістолет, перезарядив його і направив близько мені до лоба.
Пані Катерина з Закарпаття переїхала на Черкащину зі своїм другим чоловіком, військовим, народила сина. Та замість підтримки у складний період материнства жінка отримала від партнера знущання. Чоловік почав пити алкоголь, скандалити. Дійшло до погроз вогнепальною зброєю.
Навіть не пам'ятаю, що він мені ті хвили... ті секунди говорив, тому що я просто просила у Бога вибачення. І просила, щоб моя дитина цього всього не побачила, якщо це має статися.
Як розповідає жінка, партнер маніпулював, погрожував і піднімав руку. Після одного з таких епізодів у лікарні виявилося, що у жінки розрив барабанної перетинки та струс мозку.
Ми опинилися як домі поліції.
Врешті пані Катерина знайшла прихисток у кризовому центрі «Мережка». Тут допомагають жінкам, які потерпають від насильства у родині.
Зустріли із, ну, ну, з такою лагідністю, із, ну, як вдома, мабуть, мої діти б мене зустріли. І ця атмосфера тут, це спокій, це тишина, це підтримка психологічна.
Свідчення пані Катерини про вчинене над нею насильство суд вважає недостатнім доказом, а семирічний син ще не може свідчити в суді, хоча й був очевидцем. Тож суд по обмеженню припису чоловіка жінка програла.
Йому зробили довідку в лікарні, що він був тверезий. Ну і що я можу добитися? Нічого.
Зараз триває суд по розлученню. Пані Катерині допомагають юристи кризового центру. Жінка прагне порвати зв'язок із чоловіком та не залежати від нього у вихованні сина. Затим планує повернутися на малу батьківщину на Закарпаття. Пережити складні часи у мережці жінкам допомагають із дві тисячі п'ятнадцятого року. Цього року кризовий центр святкує новосілля. Організація знайшла можливість придбати власне двоповерхове приміщення.
Ми просто почали шукати будинки, які б могли підійти нам. В процесі вели переговори з багатьма донорами і таким чином знайшли союзників, які підтримали нас, в тому числі це був і Чузлав, організація, яка підтримала нас для того, щоб ми придбали цей будинок.
Шукали приміщення саме в Черкасах, бо діти ходять у школи і садочки. Саме у місті розміщені необхідні державні установи. Нарешті знайшли будинок з відповідною площею і в придатному для проживання стані.
Для того, щоб збільшити місця, щоб також будуть поставлена ще шафа для того, щоб у дівчат було зручно складати речі. І тут у нас гардеробна, Де зберігаються всі речі абсолютно для жінок, які приїжджають до нас без речей. Тобто тут всі памперси, постіль.
Тут організація може прийняти більшу кількість людей порівняно з попереднім помешканням. Побутові умови комфортніші. У планах адаптувати кімнати і двір для дітей. Кількість жінок, які тут перебувають, коливається від кількох осіб до двадцяти, адже постійно хтось прибуває і вибуває. А пані Катерина радіє можливості побути у спокої. Зізнається, втішає творчість і син.
У вишивці знаходжу спокій, в малюванні знаходжу спокій. В ігрі з дитиною це складаємо літачок такий військовий.
Окрім того, пані Катерина волонтерить, готувала смаколики для передачі військовим, розписує гільзи для благодійних аукціонів, зображає позитивні сюжети.
Сила в тобі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.